Друзі, вітаю вас, радий вас знову з вами спілкуватися. Хотів сказати, сказати, радий вас бачити. Насправді я вас не бачу, а ви мене бачите. Ну, добре, що хоч ви мене бачите, і я маю надію, що ви мене гарно чуєте. Е, дуже з радістю я роблю у ці програми. І я вірю, що от Біблія каже, що не хлібом, е, ну, одним буде жити людина, но всяким словом, який сходить від Бога. Як нам важливо мати слово від Бога? Як нам важливо мати те, що годує нас і дає нам сили, віру нам дає. Боже Слово народжує віру. І я хочу сьогодні бути також благословінням для вас. Ми продовжуємо сьогодні шістдесят п'ятий випуск. І ми сьогодні спілкуємось з вами, і сьогодні дуже і дуже важлива тема. Як це так буває, що Бог благословляє людину, коли вона навіть не дуже добре поступає? Я хочу, я продовжую цю історію, коли, ну, у, у час Єлісея, історія царів, і там, знаєте, останню програму я, наприклад, казав, що цар Іорам, який, який воцарився після Йосафата, царя юдейського, встав, ну, син його, да, Іорам, да? І е, він там тридцять два роки йому було, коли він воцарився, і він вісім років царював. Не дуже багато, частіше люди більше царювали, да? Але вісім років тому, що там написано, що е, він ходив шляхом свого батька Ахава, робив гріх, не відступав від гріхів дома Ахавова, і е, Бог висвободив суд, що він прийде. І там причина сказана тому, що він, в нього жінка була з дома Ахава. І останню програму ми з вами спілкувалися, я розповідав про те, що жінка грає дуже велику роль в нашому житті. І добра, благословенна жінка, Божа людина може нас піднімати і благословляти. І у нас буде все набагато краще. Я бачив такі сім'ї, де жінка любить Господа, боїться Бога, а він навіть не все в нього так добре, але тому, що вона знала Бога, шукала Бога, в неї більш-менш все було е, е, добре. Класні діти, і ти думаєш, як це так? От, да? А от жінка була така. Сьогодні в цієї програмі я хочу зачепити ще якби один паз. Ви зрозуміли, я беру історію і шукаю одну, одну якусь, ну, е, ну якби пазл один, одну, одну думку якусь, на яку можна сьогодні сконцентруватися і зрозуміти, як воно працює. І от що я тут вичитав? Я читаю далі цю історію, дев'ятнадцятий віршик восьмого розділу, четверта книга Царств.
Коли Бог розпо... ну, описується оцей Іорам, який мав цю жінку Ахаву, і от дев'ятнадцятий віршик каже так: «Однак же не хотів Господь погубити Іуду заради Давида, раба свого, бо він обіцяв дати йому світильник у дітях його на усі часи». Що ми маємо? Ми маємо не дуже добру людину, у якого дурненька жінка, яка його ще більш якби недобрим робить, яка повертає його серце до ідолу, відвертає від Бога, яка допомагає йому бути злим, ходити усіми тими путями Ахавовим. Але він цар народа єврейського, і у Бога раніше, за кілька родів, вже там, ну, добре часу пройшло, да, там вже кілька царів було, да, були відносини з Давидом. І Давид настільки подобався Богу, в них було настільки класні відносини. Ми, коли я, я не знаю, нічого краще не можу, як от, знаєте, я дуже часто слухаю псалми, псалми Давида. І взагалі псалми, і там дуже багато псалмів Давида, да? Він, він багато написав псалмів, де є відносини з Богом, де є якісь особливі, особливі відносини. Я можу приводити собі на пам'ять, наприклад, Господь пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися, Він покоїть мене на злачних пажитях, водить до вод тихих, підкріпля душу мою, насища мене. Мої там межі пройшли по прекрасним містам. <clears throat> І, знаєте, в цих псалмах від, ну, ми бачимо, які особливі відносини мав Давид з Богом. І Бог прагне таких відносин. Раніше кілька тому програмі я казав, що як Бог бореться за нас, щоб у нас з ним були справжні відносини, щоб ми не просто його боялися, щоб ми не просто е, якби робили вигляд, набожні були, а щоб ми його кохали, щоб, щоб він був якби у центрі нашого життя, щоб він був, як притча каже, жемчужиною нашою, дорогоцінністю нашою. Бо саме це Бог цінує, <clears throat> і це, може, найважливіше, що може трапитися з нами, що ми закохаємося у Бога, що Він для нас дуже важливий. І от коли ти читаєш Давида, і я не знаю, як це можна було все придумати, це можливо придумати тільки, коли ти його кохаєш. У мене є одна пісня, яка, там є такі слова про Ісуса пісня, да? До нього наблизитись просто, коли ти закоханий їм. До речі, я також е, пишу пісні, і навіть слухаю свої пісні, я завжди <coughs> згадую, Ну, згадую, як ця пісня народилась, що я відчував. І в цих словах я відчуваю ці особливі відносини, які я маю з Богом. І знаєте, я сьогодні можу вам сказати, що це мені дає таку надію, надію, довіру до мого Господа, що мої діти будуть благословенні тому, що я жив з Господом. У цих піснях я бачу мої відносини з Ним. І я не зміг, поки не зміг дати дітям якесь наслідство таке, знаєте, я не купив їм хати, <clears throat> я там допомагав машин, з машинами, але я не міг дати, знаєте, як багато людей дають дуже велике, якби, наслідство таке, знаєте, у мене, у мене нема такого, щоб я міг дати. Але я розумію, що, може, найважливіше, що можна дати дитині своєї, це мати такі відносини з Богом, щоб Бог відчув свою відповідальність, свою вірність до ваших дітей або до моїх. Щоб коли, може, навіть вже нас не буде, коли закінчиться наше життя, коли закінчиться наш біг, і ми навіки будемо там з ним, Господь завжди згадував наші пісні, згадував наші молитви, згадував наше посвячення, згадував те, що Він казав нам. А ми ж спілкуємося з Ним, а Він каже, скільки разів я чув, як Господь казав, я люблю тебе, я благословлю тебе. То Він не може, знаєте, відрікатися від цього. Він настільки вірний. І саме це дає мені надію і спокій, що коли продовжиться життя, мої діти, мої онуки, їх буде наздоганяти Боже благословіння. Те, що я бачив своє, те, що я якби вибудовував з Богом в своєму житті. Ось чому кожен день я встаю і йду спілкуватися з Ним. Бо я його кохаю, і я хочу, щоб все моє, що Бог дає мені, було на, ну, якби наповнено моїм Богом, Його царством, Його світлом, Його життям. І це найкраще, що ми можемо дати. Скільки, знаєте, люди намагаються дуже важко працювати і, і зайняті, що ніколи дітям навіть часу дати, бо вони намагаються, вони кажуть, для дітей, все для дітей, щоб побудувати хату, щоб дати можливість, бізнеси. Друзі мої, це дуже добре, хочу сказати вам, але це, може, зовсім не головне, що можна дати своїм дітям. Діти можуть, знаєте, маючи благословіння взагалі від Бога, таке, я його називаю, таке обще благословіння, благовоління Боже, відносини, якби у батьків були з Богом такі, що благословіння на дітях.
Вони побудують свій бізнес, Бог дасть їм мудрість. Вони зароблять гроші, вони куплять хати, вони куплять добрі машини. Але головне, що буде в їх житті, вони будуть з'єднані з моїм Богом, своїми новими добрими відносинами. І він через віка, добрий Бог, він буде вибудовувати вже з ними відносини. І їх діти або їх онуки будуть наслідувати благословіння. Тому я хочу сьогодні сказати, щасливі ті люди, яких Бог благословляє, не тому, що вони щось роблять, а тому, що хтось до них щось зробив. Я, наприклад, дуже вдячний своєму батькові і своїй мамі. Мама ще жива, батько вже у Господа. Я йому дуже вдячний. Знаєте, я не пам'ятаю, щоб мій батько був якби в, в, ну, частиною якогось церковного скандалу або навіть людського скандалу. В нього не було ворогів. Він була така порядна, богобоязна людина. Вони з мамою завжди молилися. Вони були щирі. Я ніколи не бачив, щоб вони якби одне казали, інше робили. Вони були, вони не дуже були там грамотні люди. Папи було е, п'ять класів школи, і потім було Ф З О, так називаємо, ну, тобто таке ремесленне училище. Але він був дуже розумна людина, такий собі схожий на єврейчика, хоча він не зрозуміло, він ніколи не казав. Він з Польщі сам, він вчився в польській шко-, польській школі. Тобто Кобринський район, Брестська область, до там, тридцять дев'ятого року це була е, Польща. Мама виросла на Донбасі, дуже зранку пішла працювати, мала підземний стаж, работала прямо в забої під землею. Народила ді-, десять дітей. Вона завжди молиться. Дуже багато років, от знаєте, в них вже було десятиліття було років, коли була зроблена, папа зробив таку подставочку, лежала велика Біблія. <coughs> Коли ти не зайдеш, вони або моляться, або читають. Вони завжди за всіх нас молилися. І вони е, берегли серце своє. Я не бачив, я не чув, я не бачив, щоб були якісь, знаєте, там <coughs> гріхи, такі якісь проблеми. Я їх не бачив. От. І це я знаю, сьогодні ми, <coughs> усі десять дітей, ми якби пожинаємо це.
І коли я зараз живу, я завжди думаю про це. Я прошу Бога простити мене за всі помилки і не наказати моїх дітей. Я приводжу це в порядок, як Давид приводив. Я з ним вирішую ці питання. Завжди є за що каятися. <clears throat> Але головне, я розумію, що дуже важливо дати йому це наслідство, щоб взагалі Боже благословіння було на моїх дітях. У мене ще дуже такий, знаєте, цікава, цікава історія, що я всиновив хлопця, і в мене під опікунством було дві дівчини. Але особливо я це пережив з хлопцем, знаєте. Я взяв його маленького. Ви знаєте цю історію. Я взяв його маленького, залишеного в лікарні. І якби йому була прописана така собі не дуже добра судьба. Ну, залишена дитина, там, інтернат, ще там куди. Тобто, е, отверженность, вот эта, вона, вона, якби, знаєте, все, все це, початок життя його був дуже важкий. <clears throat> Але знаєте, що трапилось? От що я розумію. Бог полюбив його. І він дав від своєї любові мені. І так трапилось, що моя, моя жінка, вона, знаєте, рухалась від, від Бож, Божого Духу, вона відчула, що на землі є дитинка, якою вона може допомогти. Вона так молилась: Боже, якщо мій муж буде згоден, я хочу сразу взяти хлопчика і хочу, щоб він називав мене мама, стати для нього мамою і якби допомогти йому з його проклятої судьби вирулити. Да? І ось вона мене вмовила, і ми, ви це, може, вже мої підписники сто раз чули, але послухайте ще раз. Я дуже люблю цю історію. Це одна з найкращих історій мого життя. Я стояв в лікарні, медсестра винесла маленького хлопчика, йому було три неділі. Так, він був не схожий на мене, він е, темненький такий, чорні очі, е, чорний волос. От. І він так дивився на мене. І я якби відчув, що він каже, що без мене, якби він мені каже, без мене, він каже, у мене буде зовсім інша судьба. Але якщо ти мене забереш, я війду якби в твою судьбу, я буду вірити в твого Бога, я буду співати твої пісні, я стану схожий на тебе.
І там, знаєте, Бог настільки перевернув моє серце і дав мені якусь неможливу любов до нього. Не, я, я просто не можу, вже пройшло двадцять років. Але це, як знаєте, як от тільки, тільки, ну це все в повній силі сьогодні. Я його дуже кохаю, він моя дитина. І до чого це вам розказую? Коли йому було чотири місяці, я носив його на руках, це була ніч, я став плакати і думати, що коли він виросте, він узнає цю історію, і буде йому дуже боляче, що не я його, ну якби батько біологічний. Але знаєте, Бог тоді так мене наповнив, що це все трапилось якось спонтанно, чому мене ніхто не вчив. Але я сьогодні знаю одну таємницю, друзі мої. Всиновлення – це не просто я буду годувати когось і одівати, я дам тобі де спати. Ні. Це не про всиновлення. Це і в інтернаті діти мають що їсти, де спати. Всиновлення – це якби таке єднання, коли людина як ходить в твоє серце, а ти віддаєш йому своє серце. І то по-справжньому вони становляться рідни, рідними. То, то не вигадка, справжнє всиновлення. Любов, вона якби забирає ото прокляття, оце посвята, оце всиновлення, воно забирає ото прокляття і викидує геть. І дає, якби під'єднує до свого благословіння. Тому я сьогодні розглядаю, що мій всиновлений син буде мати все право, не, не менше, ніж мої біологічні діти, все право на моє благословіння, на те, як я живу, як я хожу перед Богом. Він наслідує тому, що я отримав від Бога владу дати йому, йому свої духовні гени, отак би мовити, своє наслідство духовне. Він справжній мій син, народжений в моєму серці. І я хочу якби підбадьорити всіх, хто мене чує. Якщо ви любите своїх дітей, якщо ви бажаєте щастя своїм дітям, вибудовуйте свої відносини з Богом, кохайте Бога, спілкуйтесь з Ним, все йому розповідайте. Хай Він буде якби от всередині всього, що навколо вас є, по центру, головний. І це найкраще, що ви можете дати, дати своїм дітям. Вони будуть благословенні. Бо Господь каже, Не хотів Господь погубити Іуду заради Давида, раба свого, бо він обіцяв дати йому світильник у дітях його на часи. Хай це слово виповнюється і у вашому житті. Все, що Бог казав у вашому серці, всю любов, яку Бог мав до вас, хай це завжди буде перед очами Божими, і хай благословіння прийде на наших дітей. Я хочу помолитись сьогодні з вами. Знову маю таке побудження. Добрий Господь, наш Батько, наше життя, наш істочник, наша любов. Ми вдячні Тобі, що Ти присутній в нашому житті, що ми Тебе кохаємо, що Ти наш Бог, що Тобі належить серце наше. І ми з вдячністю читаємо цю історію, і ми бачимо Твоє серце. Боже, я вдячний Тобі, що Ти вірний. І я маю таку надію, і я кажу це Тобі. Благослови наших дітей, благослови, Боже, моїх дітей, і всіх, хто зараз молиться за свої дітей, благослови ті сім'ї. Навіть коли нас не стане, Боже, хай Твоє благословіння наповнює наших дітей, щоб вони, в свою чергу, відбудували такі відносини з Тобою, щоб Ти був, був у центрі їх життя, щоб вони Тебе кохали, щоб вони Тебе знали. Бо це найкраще, що, може, що можуть вони подарувати вже своїм дітям. Твоє слово каже, що сильно на землі буде сім'я праведних. Ми благословляємо наших дітей і в, цю, в цьому страшному, грішному світі збережи їх душі для себе, бо ти вірний. Дякуємо тобі за вірність твою. В ім'я Ісуса. Амінь. Друзі мої, підписуйтесь на мої соціальні сеті. Давайте разом рухатися, вивчати Боже Слово, годувати себе словами життя, які нас будуть тримати. Будьте благословенні, і хай будуть благословенні через вас і ваші діти. До побачення.